Добрий день, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Добрий день, Хтосик.
Радий вас усіх вітати.
Сонечко так рано встало, до нас в гості завітало. Сьогодні я вас запрошую на прогулянку і хочу з вами поговорити про природу. А що таке природа? Що відноситься до природи? А якого кольору може бути природа? Взимку, восени, влітку, навесні. Малята, а як ви гадаєте, природа шкідлива чи корисна? Давайте поміркуємо, хто і що найголовніший в природі.
У природі важливі всі, тому що у нашій природі все взаємопов'язане.
Не буде йти дощ, не будуть рости рослини. Не буде комах, не буде пташок. Не буде плодів дерев, не буде вітамінів, які потрібні людям, тваринам. Всі будуть хворіти. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Соромно перед соловейком». Оля і Ліда надумали сходити до лісу. Йшли вони, йшли, в дорозі стомилися та й сіли на траві перепочити. Витягли з сумки хліб, масло, яйця та й підобідують. Коли це на дерево сів соловейко і заспівав. Зачаровані його красивим співом, Оля і Ліда сиділи і боялися поворухнутись. Аж тут він замовк. Оля зібрала недоїдки і шматки газети і кинула. Ліда зібрала недоїдки, загорнула в газету і поклала в сумку. «Навіщо ти зібрала сміття?» – запитала Оля. «Це ж у лісі, ніхто не побачить». Соромно перед соловейком, тихо відповіла Ліда. Малята, як називалося оповідання?
А яка з дівчаток вам найбільше сподобалась? Оля чи Ліда?
А чому? Малята, а що станеться з природою, якщо кожен, хто приходить у ліс, буде залишати там сміття? Як ви вважаєте, чи завдає сміття шкоди людям і природі? Так, звичайно, сміття дуже довго розкладається. Воно забруднює землю, воду, завдає шкоди і тваринам, і рослинам. А як ми можемо допомогти? Так, ми можемо зібрати сміття. А чи все сміття ми кладемо разом в одне відерце?
Ні, треба сміття сортувати. Я пропоную вам, малята, у цікаву гру пограти і сміття посортувати.
Папір, пластик, скло, метал та органічні відходи. Молодці, ви добре грали. Сміття швидко посортували. А можливо, малята, сміття треба було спалити? Ні, сміття палити не можна, бо може виникнути пожежа, коли подме вітер. А ще дим, який утворюється від спалювання сміття, чорний, має неприємний запах. Це отруює природу і погано впливає на наше самопочуття. Можливо, сміття можна викинути у воду, адже ніхто нас не бачить. Воно попливе собі далі. Звичайно, ні. Адже у воді також живуть і тварини, риби, рослини. Також забруднена вода впливає на наше з вами здоров'я, на оточуючу нас природу. Якщо не дбати про природу і викидати сміття скрізь, де заманеться, не сортувати його, дуже швидко наша планета перетвориться на великий смітник. Сміттєзвалище. Стався чистим та прекрасним світ. Природа нам як рідний дім. Вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про неї треба дбати. Бережімо деревце в долині, щоб шуміло на тугих вітрах. Стан більше цвіту в Україні, в нім зів'є своє гніздечко птах. Збережемо річку і керницю, пізнаємо глибше до пуття, відкриває кожну таємницю. Зберігаємо землю і життя. Ось і закінчилось наше заняття. Любі малята, граючись і відпочиваючи на природі, завжди пам'ятайте, сміття після себе завжди прибирайте. До побачення, малята. До побачення, Хтосик. До наступної зустрічі.
До зустрічі, малята! Бережіть природу, бережіть себе.